Відобразився текст, який вже можна проаналізувати. Це про збільшення витрат держбюджету на оборону до 500 мільярдів гривень та внесення змін до податкового кодексу для того, щоб звідки ж взяти ці гроші. Якщо ви пам'ятаєте і давно на нас підписані, то ще у травні 2024 року ми робили відповідний стрім, де ми наводили роздуми пана Гетманцева про те, що він говорив відносно збільшення податків. Якщо ви слідкуєте за цими темами, то пам'ятаєте, що там вже були розмови про те, що треба збільшувати відповідно військовий збір, і було озвучено теоретично на той момент, в травні 2024 року, до 5%. Були обурення українців, і, відповідно, якось ця тема трішечки вона відійшла на задній план, але, друзі, вчора, 18 липня 2024 року, все одно до цієї теми повернулися і досить так швиденько. Відповідно, вже є на... Зараз, секундочку, я собі відкрила вкладинку, значить, відповідного законопроекту. Уряд вчора, 18.07, ухвалив відповідний законопроект і подав його до Верховної Ради. Значить, про що там йде мова? Друзі, вам важливо, я думаю, це почути, особливо ті, хто займаються підприємницькою приватною діяльністю, ті, хто працюють на підприємствах, установах, організаціях, тому що з приводу певних акцизів, з приводу того, що буде все підвищуватися, про це варто знати, тому що це впливає на кожного українця. Зокрема, ви ж розумієте, взаємозв'язок, коли підвищується щось, якесь навантаження йде на пальне, відповідно, всі ціни йдуть вгору. Тут ще дуже цікавенько повводили інвентаризацію, повстановлювали ще додаткові взагалі податки, яких раніше і не було. Ось, і, зокрема, все ж таки пропонується підвищити військовий збір, як зазначав пан Гетманцев ще у травні 2024 року, до 5%, друзі, до 5%. Для порівняння, можливо, хтось не займається підприємницькою діяльністю або не звертав на це уваги, зараз у нас військовий збір складає 1%, кома і 5, тобто 1,5%, не 5. Ну, тобто ви маєте розуміти, що от для себе навіть на калькуляторі порахувати, скільки буде від 100 гривень, наприклад, заплатити 1,5% або від 100 гривень 5%. Це насправді, якщо брати на більші суми, це дуже, дуже велике навантаження насправді. Зокрема, зараз і так з бізнесу дуже складно виживати. Статистика показує, що за останні 6 місяців 2024 року Дуже багато підприємців закрилось, дуже багато. Майже половина зараз припиняє свою діяльність через те, що неможливо зараз вести бізнес, хоч якось виживати. Тому, друзі, давайте все ж таки зануримося, що написали. Ось, буду вдячна вам за лайки, репости для того, щоб нашу сторінки не банили, тому що після таких стрімів, які зараз через світло і так дуже складно проводити, ось, нас починають трішки підбанювати, тому, будь ласка, друзі, не забуваємо лайки, репости для того, щоб підтримати наші сторінки. Ви ж знаєте, ми стараємося для вас оперативненько всю інформацію викладати, давати вам якісну аналітику, підтримувати ваші, скажімо так, цікавість для того, щоб ви могли розумітися, що дійсно зараз відбувається, тому що, окрім того, що дуже великі проблеми зі світлом, з електрикою, з усім, ще спека просто неймовірна, через що ще йде ускладнення додаткові, то нам ще ось податкове ярмо, друзі, яке обіцяли ще в травні, вони все ж таки його хочуть вводити. І так, мова піде з вами про законопроект 11416. А про що тут взагалі мова? Коротенько, я не буду вам зачитувати всі зміни, я вам потім залишу посилання, ви самі можете ознайомитися, друзі. Але найосновніше, значить, це підвищення ставки військового збору на доходи, визначеної статтею 163 Податкового кодексу України. До 5%, друзі, до 5. Додатково, що ще тут встановити обов'язки щодо сплати. Значить, дивіться, тут ще написано: встановлення обов'язку сплати військового збору юридичними особами у розмірі 1% доходу від будь-якої діяльності для платника податку на прибуток підприємств та платників єдиного податку 3 та 4 груп. Далі 5% в розрахунку двох мінімальних заробітних плат на місяць ФОП, друзі, ФОП мають також сплачувати будуть 5%. За умову це все буде, коли вже прийнято. Тобто вчора це уряд проголосував, але Верховна Рада тільки от з'явився сьогодні, я так розумію, чи вночі, чи ранком. У мене як з'явився інтернет, я одразу почала перевіряти, чи є цей текст, чи ні. Ось, то відповідно, так, до ФОПів також, друзі, дійшли. Далі, 1% від доходу ФОП єдиного податку третьої групи, тобто майже охоплення, і ви розумієте, та, і третя, і четверта група сюди входять. Далі, 5% від вартості, це все я про податки, друзі, зараз зачитую, 5% від вартості банківських металів юридичними і фізичними особами, які здійснюють операції з придбання у банків банківських металів. Тут зрозуміло, з приводу 30%, 30, це для підприємств, які зараз реалізують ювелірні вироби. Тут в тому числі і підприємства, і ФОПи, тобто тут на всіх, хто зараз реалізує відповідно ювелірні вироби, на них на всіх буде накладатися додатковий податок 30%. Далі 15% від вартості набутого рухомого майна підприємствами, установами, організаціями, фізичними особами, тобто це звичайними громадянами України, не тільки юридичними особами, які набувають право власності на легкові автомобілі, що підлягають першій реєстрації в Україні територіальними органами внутрішніх справ України, крім випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідністю згідно з законодавством. Про що тут мова простими словами? Тобто, якщо ви приганяєте з Європи автомобіль, перша буде тут реєстрація, ви маєте від вартості цього авто, будь-якого авто, тут не уточнюється якого, заплатити додатково 15%. Для порівняння раніше такого не було, <laughs> якщо так просто сказати. Далі, 5% від доходу з продажу нерухомого майна фізичними особами, які протягом звітного податкового року здійснено продаж одного об'єкта нерухомості. Тобто, якщо ви зараз, от зараз йде активна кампанія переоформлення відповідно нерухомості для того, щоб при великій кількості штрафів, наприклад, для чоловіків, які є військовозобов'язаними, щоб якось там зменшити ризик того, що щось буде з майном, зараз люди стараються переоформити. То що додатково за таке переоформлення, грубо кажучи, якщо це буде не договір дарування, а саме продажу, то відповідно з цієї суми треба буде додатково, друзі, оплатити ще 5%. 5. Далі 5% постачальникам електронних комунікаційних послуг, які надають послуги мобільного зв'язку, сплаченого кінцевими користувачами таких послуг. Перекладаю простою мовою, друзі. Збільшиться вартість телефонного зв'язку. Та-дам! Чому? Тому що ці 5%, зрозумійте, друзі, коли додатково на когось з підприємців накладається певний податок, це все лягає на плечі кому? Нам, звичайним користувачам, друзі, так? Тому вам це не почулося, телефонний зв'язок за умови, коли це все в такому вигляді буде прийнято, він ще подорожчає. Він і зараз не дуже дешевий, скажімо так, зараз через світло, проблеми зі світлом і так далі, ця вся історія, в принципі, дуже погано працює, але додатково за це шикарне, скажімо так, користування зв'язком нам треба буде ще доплачувати, тому що на постачальників, тобто, відповідно, на операторів буде покладатися додатково ще 5%. Це означає, що ці 5% будуть розподілені між усіма користувачами, друзі. Ну, такі новини ось так, розумієте, тому що уряд вже ухвалив, тобто зараз це буде на розгляді в Верховній Раді.
Далі. Це ще не все. Щодо пального, друзі. Щодо пального також ще з травня місяця йдуть відповідні перемовини, про це все обговорювалося в прямих ефірах і так далі. Ви маєте розуміти, що також іде підвищення щодо пального. Яким чином? Значить, що тут пропонується? Встановлення обов'язку щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податків, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним у розмірі 0,5 мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного, тобто податкового року, на 1 кубічний метр. Якщо це спростити простими словами, тобто роздрібна торгівля пальним також буде додатково нести витрати, які будуть на кого знову розподілятися? На нас. Тобто всі, друзі, ми маємо розуміти, що як тільки буде введено відповідні доплати для роздрібних гравців, скажімо так, тобто підприємств, які продають пальне користувачам, то відповідно все, а в нас, в принципі, на пальному виготовляється, пальним перевозиться, тобто хто нам що довозить, правильно? Зараз, якщо ви бачите, там зараз фури возять, да, щось привозять в магазини, це ж все не повітрям переноситься, правильно? То відповідно це все означає, що всі продукти, якими ми з вами користуємося, які зараз через спеку, відповідно, ще й псуються, це все буде ще вище по вартості. Далі. Включення до переліку обов'язків платників податків обов'язку стосовно проведення інвентаризації основних засобів. Це більше до підприємств, установ, організацій, де є різні агрегати, які потрібно проводити інвентаризацію. Тобто це для підприємств, скажімо так, не маленьких. З приводу того, якщо перевіряючого платник податків не допускає на процес, відповідно, інвентаризації, за це вводиться штраф за те, що не дали бути присутнім представнику податкового контролюючого органу. Та-дам! Тобто, знаєте, зараз ще й за це. І знаєте, вишенька на торті. Ви знаєте, я сьогодні, коли ранком читала, я думала, що мені з просоння трошки показалось. Декілька разів перечитала. От чесно кажу, друзі, значить, вода, ви знаєте, це важливий ресурс. Окрім пального, вода, продукти – це дуже все важливо. І тут, значить, є нововведення, специфічний акциз на воду. На воду, друзі! Ви знаєте, я ніколи не думала, що в Україні може бути введено взагалі акциз будь-який на звичайну воду.
Але зараз я вам зачитаю, і ви мені напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте, тому що зараз з водою і так, в принципі, є проблеми. В принципі, є проблеми. З питною водою, з звичайною водою. А тут ще акциз, значить, віднести води, кома, включаючи мінеральні та газові, тобто вся вода бутильована, от яку ми з вами бачимо в магазинах, вся вода бутильована, от хто там діткам бере, там, можливо, там мамам, батькам, там специфічні газовані води. Якщо вони мають якісь ароматизатори, будь-які, якщо вони мають додавання там цукру, якісь підсолоджувачів, оце все. До підакцизних товарів, які встановлені зі специфічною ставкою акцизного податку у розмірі 0,1 євро за 1 літр напою. Це ми так йдемо в Європу, я так розумію. Ну, тобто у нас, щоб ви розуміли, в Україні у нас яка валюта? Гривня. Гривня, правда? А специфічний акциз вводиться у розмірі 0,1 євро за 1 літр напою. Наталія Повалій пише: геноцид. Так, а тут, що ви тут написали? Чіполіна рулить. Ви знаєте, от з приводу цибулину, та, щось мені таке теж згадується, там виходило так, що там і за повітря, і за то, і за сьо. Вводилися ці всі історії. Зараз я спробую завантажити. Ага, ні. Секундочку, просто мені цікаво, щас ще, щоб пояснювальну записку для того, щоб ви розуміли, для що це. Значить, в пояснювальній записці до цього законопроекту написано, що метою прийняття цього проекту є удосконалення окремих податкових норм Податкового кодексу України, створення у період дії воєнного стану на території України умов для належного забезпечення функціонування економіки, а також належного наповнення дохідної частини бюджету за рахунок надходжень податкових платежів. Тобто утримання Отримання більших податків з того бізнесу, який і так майже не може працювати. Чесно кажучи, я не економіст, друзі, я адвокат, ви це знаєте, але якщо є серед вас економісти, будь ласка, напишіть вашу точку зору, наскільки це взагалі от такі стратегії, вони є працюючими в складних умовах, тобто якщо в людей, які мають ФОП, в яких все псується, там, якщо це продукція, в яких, наприклад, маленьке виробництво, яке заточене на те, щоб працювати на електриці. З електрикою майже по всій країні проблеми. Далі, генератори для бізнесу, зокрема, і ми з колегою також собі купували то генератори. На це, ну, є генератори дизельні, є взагалі, в принципі, на будь-якому пальному. Тобто, виходить як? Будь-який бізнес, який зараз працює, витрачає кошти на генератори і на будь-яке пальне. Зараз акциз, точніше, додаткові оплати на роздрібних продавців пального підвищать, це все одно на підприємців ляже, все одно. Тобто виходить як? Відсотків так на 30, можливо, навіть на 40 може повільнятися, але можуть збільшитися навантаження на приватний бізнес і, в принципі, на бізнес в Україні загалом. Мені не зрозуміло, друзі, як виживати. От серйозно. Я не розумію, яким чином економічно це допоможе. Ну, тобто, ви ж розумієте, що все, підвищення пального, окей, та вода, окей, ладно, про воду. Можна там, звичайно, пити, без питань, якось прилаштовувати. Ну, ми просто всі, хто зараз залишився в Україні, друзі, ми і так вже прилаштовуємося настільки. Знаєте, я завжди ранком думаю, що сьогодні ранком ми побачимо, що? От і вчора, знаєте, коли я з клієнтом ми спілкувалися ввечері з приводу там податків і так далі, там йде оскарження певних претензій з боку податкової, тобто зараз же ж ви знаєте, да, відновлені всі перевірки. Ось, і якраз ми про цей проєкт говорили, і, відповідно, ще не було тексту, тобто не було предмету, про що проговорити. Так ось, і так, на підприємців лягає витрати на пальне, тому що генератори дуже часто немає. В Києві, до речі, дуже часто немає світла. Я думаю, і от ми з колегою були в Карпатах у відпустці невеличкій, то там теж зі світлом дуже була проблема. Значить, що ще? Зв'язок телефонний також, як ви бачите, це все буде підніматися, вартість. Далі, що ще? Тут ще є військовий збір, який в 3,5 рази піднімають. В 3,5. Тобто такого скачку податків навіть в мирний час не було.
І то в мирний час було складно сплачувати деяким напрямкам підприємців ці податки, тому що там десь щось не виходило з приводу реалізації і так далі. Тобто це все лягає на плечі звичайних людей. Ще одна історія. Окей, там ювелірні вироби, ну, можливо, там є кошти, я не знаю. Але з приводу того, що податки от 5% ще на ФОПи повісити, чесно, я не знаю, який ФОП як зможе вижити. От мені складно це спрогнозувати, тому що ми з колегою платимо, як всі, податки, і ми розуміємо, що зараз дуже складно. Тобто це все, по-перше, оплачувати постійно потрібно, тому що це заради цього ми і працюємо, щоб підтримувати нашу економіку. Але вибачайте, друзі, ну так, щоб підіймати настільки, ну тобто це 3,5-4 рази. А, ще одна фішечка, про яку я хотіла вам ще сказати. Змінами до закону про місцеве самоврядування пропонується, це все сюди ж, пропонується надати тимчасово на період дії воєнного стану та на всій території України та до останнього дня календарного місяця, в якому буде припинено обов'язково скасовано дію воєнного стану, сільським, селищним, міським радам права приймати рішення щодо встановлення для відповідної території мінімальної бази оподаткування ПДФО, але не менше розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом під час нарахування доходів у формі заробітної плати для місячного податкового періоду. Простою мовою перекладаю. Це означає, що сільські, селищні, міські ради можуть додатково встановлювати і збільшувати податок на додану вартість. Ну, тобто ви маєте розуміти, що це ще один вид податку, який, в принципі, всі ми з вами сплачуємо, який називається по-правильному податок на доходи фізичних осіб. Ось, і відповідно це може ще рівень цього податку по місцевостях збільшуватися, я так розумію, для того, щоб регулювати наповнення місцевого бюджету, тому що ж 2 роки тому у нас децентралізація пройшла, ви ж пам'ятаєте, так? Така от історія, друзі, така от історія. Пишіть ваші коментарі, будь ласка, ваше бачення. Можливо, є серед нас професійні економісти, які можуть дати аналітику з приводу прогнозування, як взагалі це відобразиться такі законопроекти на в нашій економіці взагалі в цілому, тому що те, що я для себе розумію як адвокат, то це збільшить навантаження рази в 3,5-4. І, чесно кажучи, я не розумію, як люди зможуть оплачувати такі додаткові високі навантаження. Тому що перспектив станом на зараз, коли абсолютно майже весь бізнес не може нормально функціонувати, поповнення бюджету за рахунок тих, хто і так ледве вигрібає, вибачте, я чесно, я не розумію. Я не розумію. Можливо, хтось може з аналітики інших країн дати підказку, що це, можливо, це щось і не краще, да? Я просто, можливо, з цим не дуже розуміюся, тому що не економіст, повторюся, адвокат. Але те, що я розумію для себе, і те, що от як воно розписано саме для податкового кодексу, це дуже, дуже погано, дуже погано. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Не забувайте, будь ласка, лайки, репости, щоб більше людей могло проаналізувати, ознайомитися, хоча б звернути увагу для себе, що може бути в майбутньому, найближчому. Ось, всім бажаю мирного дня на зв'язочку, друзі. Будемо з вами триматися і далі. А зараз я після завершення вам залишу посилання на цей законопроект. Повторюсь, текст вже сьогодні з'явився, тому ви можете особисто перечитати, ознайомитися і для себе зрозуміти, що нас буде очікувати. Гарного дня всім! На все добре!